Знаєте, шлях від перших спроб навчитися читати до, скажімо, запуску ракет у космос – це ж ціла епопея. І от сьогодні ми якраз і прослідкуємо один такий дивовижний шлях. Побачимо, як знання, що накопичувалися століттями, зрештою привели до абсолютно неймовірних результатів.
Звучить трохи дивно, правда? Ну який може бути зв'язок між якимись подряпинами на стінах соборів і м, космічними кораблями? Але повірте, зв'язок є. І саме це питання буде нашим провідником. Воно, ніби ниточка, з'єднає далеке минуле із сьогоденням у одну, ну просто захопливу історію.
Взагалі, якщо задуматись, тисячі років знання передавалися, ну, скажімо так, не за партами. Дітей вчили через пісні, легенди, через поради старших, просто через життєвий досвід. Це було органічно, це було частиною самого життя. А вже потім, значно пізніше, з'явилося те, до чого ми звикли – школи, книги, університети, отой самий науковий метод. Так, але перш ніж занурюватися в історію, давайте швиденько розберемося з двома ключовими поняттями. Без них, власне, ніякого прогресу й не було б. Це освіта і наука. Отже, освіта. Якщо говорити просто, це ж і є той фундамент, на якому тримається суспільство. Це процес, завдяки якому знання та вміння передаються від одних людей до інших. І це суперважливо, бо саме освіта дозволяє кожному новому поколінню не винаходити велосипед, а стартувати вже з того, що напрацювали попередники. Добре, з освітою розібрались. А наука? О, наука – це наш двигун. Це чиста енергія відкриттів. Власне, все, що нас оточує, від хмарочосів до смартфонів і так космічних кораблів – це все результат науки. Це така невпинна допитливість, постійний пошук відповідей на запитання «а як це працює і а чому це так?».
Ну що ж, з теорією все. А тепер в машину часу. Перенесімося до самих витоків, щоб побачити, з чого все починалося тут, на наших землях. І почалося все, уявіть собі, ще в десятому столітті. Князь Володимир відкриває у Києві першу школу так званого книжного вчення. Але далі ще цікавіше. В одинадцятому столітті з'являється не тільки школа при Софії Київській, яку заснував Ярослав Мудрий, а й, увага, окрема школа для дівчат. Її відкрила його онука Анна Янка. Ви просто вдумайтесь, для тогочасної Європи це щось абсолютно неймовірне, справжній прорив.
Але звідки ми взагалі про це знаємо? Ну, один з доказів – це графіті. Тільки не ті, про які всі одразу подумали. Зовсім ні. В археології графіті – це стародавні написи, які люди видряпували прямо на стінах церков. І ці написи – це ж прямий доказ. Вони показують, що писати і читати вміли не тільки князі та ченці, а й звичайні люди.
Добре, стрибаємо на кілька століть уперед. Потрапляємо в епоху, коли освіта робить величезний крок назустріч людям і стає набагато доступнішою.
Ось послухайте, це просто вражаюче свідчення. сімнадцяте століття, сирійський мандрівник Павло Алепський подорожує козацькими землями і записує, що тут майже всі вміють читати. Не просто чоловіки, а й більшість їхніх дружин і доньок. Це ж це неймовірно високий рівень грамотності для того часу. Просто фантастика.
А що ж так сильно підштовхнуло цей процес? Ну, звісно ж, технології, а саме друкарський верстат. Це був справжній геймчейнджер. Іван Федоров привозить цю технологію, і от з'являються перші друковані книги «Апостол Буквар». Знання, які раніше переписувалися вручну роками, раптом стали доступними, і грамотність почала поширюватися шаленою швидкістю. Гаразд, люди навчилися читати й писати. Який наступний крок? А наступний крок – це вже вищий рівень. Це створення справжніх центрів науки, академій та університетів. І знаєте, що цікаво? За такими великими проектами часто стоять вчинки конкретних людей. Ось, наприклад, Галишка Гулевичівна. У тисяча шістсот п'ятнадцятому році вона бере і просто дарує свій маєток у Києві на школу. Каже, нічого собі самій, ані нащадкам моїм не зоставляючи. Це ж неймовірний акт меценатства. І саме з цього вчинку, по суті, і виросла майбутня знаменита Києво-Могилянська академія. І це був лише початок. Процес пішов, і його вже було не зупинити. Острозька академія, потім Києво-Могилянський колегіум, університети у Львові, в Харкові, один за одним з'являються потужні осередки науки та культури. Саме вони почали формувати справжню інтелектуальну еліту. Ну а тепер найсмачніше – десерт. Давайте подивимося, до чого ж призвела вся ця багатовікова історія з освітою. Які плоди вона дала? Поговоримо про людей, чиї ідеї та винаходи змінили, ну, без перебільшення, цілий світ. Поїхали! Медицина! Данило Самойлович. Цей чоловік першим у світі довів, що протичумна вакцина працює, і зробив це задовго до того, як це стало мейнстрімом. Далі. Іван Пулюй. Саме він створив те, що дозволило зазирнути всередину людини без скальпеля, перший рентгенівський знімок людського скелета. Медицина після цього вже ніколи не була такою, як раніше. Ілля Мечников. Тут усе просто. Нобелівська премія. За що? За дослідження імунітету. По суті, він заклав фундамент усієї сучасної імунології. І так, він випускник Харківського університету. Піднімаємося в небо. Ігор Сікорський, киянин. Ця людина просто взяла і подарувала світові гелікоптер. Він не просто вигадав, а й збудував перші у світі успішні моделі. Це повна революція в авіації. І от ми в космосі. Пам'ятаєте наше питання з самого початку про графіті і космічні кораблі? Так от, відповідь – Сергій Корольов, головний конструктор, людина, під керівництвом якої полетів і перший супутник, і перша людина. Він прямий спадкоємець усієї цієї тисячолітньої традиції накопичення знань. Ось вам і зв'язок. І наостанок зазирнемо в майбутнє, яке вже стало сьогоденням. Віктор Глушков, один із батьків кібернетики. Його роботи про штучний інтелект, вони просто випередили свій час. Він закладав основи нашої з вами цифрової реальності.
Так який же з усього цього висновок? А він простий. Усі ці дивовижні відкриття і винаходи – це ж не випадковість, не просто спалах генія. Це результат довгої наполегливої роботи багатьох поколінь. Це ланцюжок, який тягнеться від тих перших шкіл при соборах аж до сучасних наукових інститутів. Наука рухається вперед тільки тому, що є освіта. Кожне нове покоління вчених стає на плечі гігантів, своїх попередників, і бачить трохи далі.
І наостанок просто хочу залишити одну думку. Є такий вислів, що майбутнє належить вчителям і тим, хто вчиться й досліджує. Якщо це справді так, то виходить, що цей наш тисячолітній шлях до зірок, він ще й близько не закінчився. А що буде далі? Цікаво, правда?